Всім привіт! Це відеогляд на електричну сушарку для взуття з таймером та ультрафіолетовим підсвічуванням для стерилізації. В комплекті також є інструкція, прилад працює від мережі та є блок керування з таймером. Вага сушарки сто дев'яносто вісім грам. Завдовжки кожен з нагрівальних елементів сімнадцять з половиною, завширшки шість з половиною, трохи нижче п'ять, а висота складає чотири з половиною сантиметри. Довжина від блоку керування до кожного з елементів сушарки складає тридцять два сантиметри, а від вилки та до блоку вісімдесят два, тому можна сказати, що загальна довжина сто п'ятнадцять. Натиском на одну кнопку встановлюється таймер на чотири, вісім або ж дванадцять годин. Паралельно з активацією таймера вмикається ультрафіолетове підсвічування, завдяки якому прилад стерилізує внутрішню поверхню взуття. Встановлюю таймер на вісім годин, одразу світловий індикатор світиться червоним, а коли активується таймер, він почне блимати. Коли час таймеру сплине, індикатор перестане світитися та сушарка повністю охолоне. Температура нагрівального елементу двадцять три градуси. Тепер я підключу сушарку до електромережі, аби показати, що коли сплине час таймера, або ж якщо ви його не встановите, сушарка залишатиметься холодною та не набиратиме температуру. Тобто зараз я не встановлюю таймер та просто зачекаємо, подивимося, чи не зміниться температура за п'ять хвилин. Дуже зручно та безпечно, не потрібно постійно згадувати, вимкнули ви прилад чи ні. Він автоматично вимкнеться після того, як сплине час. Як бачимо, минуло п'ять хвилин, а температура та сама. Ось так виглядає ультрафіолетове підсвічування без увімкненого додаткового освітлення та в повністю темній кімнаті. А робоча температура поверхні складає від п'ятдесяти до шістдесяти градусів.